Всім привіт, друзі! З вами я Каркар, і сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Modern Warfare 3. Сьогодні у нас, якби, ще, може, з тиждень назад від виходу цього відео, може, з 2 тижні, це залежно, коли це відео взагалі вийде, але вийшло, якби, обновлення в середині сезону Call of Duty Modern Warfare 3. Ну, так, якби виходить. Тобто не сезонне обновлення, а обновлення під час сезону. В цьому обновленні під час сезону додали насправді багато, додали дві карти. Incline, це дуже гарна карта, яка знаходиться на Кавказьких горах. Це сніжна станція на Кавказьких горах в Кастовії. Плюс, ну, цей режимчик він вже був, його просто лишили. Біт вечеринка, це, по-моєму, новий режим. Мутація, по-моєму, ні. Плюс карту додали Das Gross, по-моєму. Das Gross додали таку карту, класну, нову. Але сьогодні, що би я хотів уділити найбільше часу, це тому, що я би хотів з вами сьогодні поіграти на карті Incline, на новій карті Incline, яка знаходиться на Кавказьких горах Кастовії, на цій сніжній базі. Тобто в режим цілодобово. Такий називається режимчик. І сьогодні ми будемо грати в цю, як ви розумієте, ну, будемо, коротше, грати з вами, друзі, в це. Зірте, мені треба, я би взяв якийсь нового, отут замість тут де є Кортак. Я б хотів собі якогось іншого оперативника взяти, тільки не можу знайти якого такого би оперативника взяти. От якийсь такий Корсо оперативник. Тут вроде є Макаров, але в мене, на жаль, його немає. Давайте, коротше, візьмемо цього оперативничка. І тепер мені, коротше, підшукує каточку в режиму цілодобово на карті Incline. І хочу взагалі протестити цю карточку, цю таку, що вона взагалі з себе представляє. Я вже на ній грав, по-моєму, не знаю, так нормально, раз, два, скільки я на ній там грав, але скільки грав на ній. Але на відосі ще на ній не грав, так що, пацани, let's go, погнали на карті Incline грати в режим цілодобово з, пацани, фільтром опорного пункту. Правильно.
Окей, давайте погнали. Я, коротше, беру інвентарчик, який мені хочеться зирти. Ось, я надіюсь, от мені зирте, от я не знаю, чи це не буде моя любима карта взагалі так насправді в Call of Duty Modern Warfare 3. Але от просто зирте, вона дуже класна, видите, тут по-русски пише по-сторонньому. Це причому це ж у нас Кастовія. Це якби є у нас така сніжна станція в Кастовії. На Кавказьких горах. Так, є, let's go, мінус, убивство. Одне. Трошки всадив на нього обойму. Я би, знаєте що? Я би комплекти. Я би собі хотів тут замість цього поставити. Де то є то? Бляха-муха. Ага. Арсенал. Це тут це. Ну окей, ладно, коротше, давайте тепер побігаємо з цим, а то я цей комплектик буду довго міняти, довго і нудно, це ні для кого це не потрібно, щоб я так довго міняв цей комплект. Так, до речі, щоб ви знали, у мене вже 55-й level, так що я вже можу грати рангові бої. В колді. Так, стоп. Бляха, у мене вже руки спотіли. Реально, от я давно трошки в колу не грав, я був на міжнародному турнірі в Болгарії. Ми, до речі, щоб ви розуміли, пацани, пройшли групу, вийшли з другого місця. Ну, типу, своїм клубом футбольним. Пройшли з моїм клубом футбольним. Коротше, пройшли цілу групу, йопта. Ну, якби не, ну, з другого місця ми, коротше, вийшли. У нас було один програш, одна нічия, один виграш. Ми так, коротше, це во. І, на жаль, в 1/8 ми вилетіли проти жорсткого клуба. До речі, ми вилетіли проти жорсткої академії, і ви, напевно, знаєте цей клубчик. Ми вилетіли проти академії Борусії Дортмунд, щоб ви розуміли. Ось так, пацани, ось так. Насправді турнір був жорсткий, був класний. Був з такими найкращими академіями. Там, ну, типа, там не було таких академій, як Реал Мадрид, чи таких прям самих найкращих топових клубів, через те, що це був турнір, який рахується другорядним. Ну, ви розумієте, типу, таке, я ж все-таки з української академії, це, типу, не є якась академія Реал Мадрида, Аякса чи когось такого. Але теж класна академія. Ми приїхали, там була академія Борусії Дортмунд, там була академія Жирони, була академія Севільї, була академія Байеру Леверкузену. Тобто Байер Леверкузен попав по результатах цього Бляха, не вдалося убити. Була б серія вбивств. У мене і так є серія вбивств, плюс БПЛА я взяв. До речі, прикольна ця сніжна станція, вона десь так, вона в Кастові, десь так на границі, недалеко границі Грузії. Десь так, десь так, десь так. То в тих горах є така станція, це фунікульори. Ой, бляха, у мене щось інтернет пролагав. Запінгачило мене трошечки. Ну, знаєте, війна в Україні, все таке, інтернет не найкращий. Так що, з усім розумінням, надіюсь, ви мене поймете, що трошечки інтернет не найкращий. І так і граю на такому.
Прикрываю тыл.
Ага, окей, давайте. Йопта, ну якого хера ця грена?
Под угрозой, защищайте район. Противник внутри периметра. Граната пошла. У меня контакт.
Тож там грену закину, ми прям все запушили, так погнали до опорного пункту. Так, добренько. Мінус винесли.
Опорный пункт переместился. Захватите указанную область.
Так, let's go. Мінус. Так, от мене так пінгачить. Ай, бляха, пінгачить жорстко, пінгачить жорстко.
Начинайте контратаку.
Осторожно, тяжелое оборудование в использовании. Окей, погнали. Так, окей, я, короче, вбив одного, плюс вижив, але, ну, не вижив, бо там мене вже той. Це воно, короче, двоє на одного.
Опорный пункт под угрозой. Защищайте район.
Ми проіграємо жорстко, ми проіграємо жорстко. 53 на 100, на 140. Просто, як так? Таке враження, що поки що лише я один сюди команду. О мой запе, канте, енголо, енголо, канте. Так, зірте. Погнали, де челіки, де челіки? Досить, досить прикольна карта, я не знаю, чи це не буде моя любима карта в Call of Duty Modern Warfare 3. Можливо, це і є моя сама любима карта в Call of Duty Modern Warfare 3, що вона знаходиться в Кастові, і це ще один. О, я пересте. Ну, я не буду ризикувати, випадати туди, але видите, там, коротше, це во, там, нижче в горах. Тут, я так поняв, нормально люди теж сюди можуть. Та бляха, нахіра я тебе БПЛА хоча там запрошувати? Якби я його туди там не запрошував, було би шанс. Ще того вбити, а так це во. Так, погнали, рашим, рашим, рашим. Fuck!
Fuck, скільки їх тут було, реально.
Меняю магазин.
Скільки їх тут було просто. Открытие горизонтов. Це у нас сніжна станція в Кастовії, пацани. Що це ящик реально? А, це тут три ящики. Думаю, що воно таке велике проти мене. Так, ну нас громять, це правда, це правда.
Под угрозой! Защищайте район!
Так, тихо.
Прошу разведку по
Так, давайте, коротше, беремо БПЛА.
Противник внутри периметра!
БПЛАшку, зирте, ці фунікульори туди відправляються. Так, окей, погнали. Угу. Що там, давайте візьмемо цей пістолет. Пулемет. Ну, це такий пістолет, типа це пушечка така жорстка на базі пістолета. Тобто це якби по факту скінчик на песик просто. Він такий супер прокачаний. Ой-ой-ой. Та блін. Фігово. Там мені краще з цього пушкою бігати, та буде вже як просто запасна пушка. Кричу. Кіліан Мбаппе. Омой запе. Канте. Енголо, Енголо, Канте. Так, окей, давайте. Бляха, де той?
Ставлю свежий магазин!
Fucking bitch. Ай-яй-яй.
Противник внутри периметра!
Але подивимося вже мою статистику повністю так. Я не буду поки що під час матчу дивитися.
Переместился. Захватите указанную область.
Ось в мене такий прикольчик був, коли я грав в КС, ще на компі тепер вже не граю.
Меняю магазин!
Так. Все, йди в жопу. А тут, кстати, в фунікульор залізти можна. Класно, не знав. Ну, тут ще з цієї сторони можна залізти. Ай, блін. Коротше, пораження ми проіграли.
Возвращайтесь на базу.
85 на 250, це дуже жорстко. Зараз подивимося, який в мене вообще рахунок по кілах. Це було останнє вбивство тут. Ага. О. У мене 22 вбивства, тобто я на одне вбивство відстаю від першого місця. Але досить нормальна у мене статистика, через те, що 22 вбивства, тільки 10 смертей. У них всіх були високі реально рівні, і це вони дуже жорстко проігравали. Так, зирте, я тут відкрив плюс новий рівень БП. У мене доступний тепер жетон. Я плюс відкрив ще новий сектор БП.
І у мене доступний жетончик цього. У мене там, коротше, жетончик доступний. Один плюс зирте. В чому прикол цієї мутації Бітвела? Тут, ось ви видите, ми тут можемо. Тут є ця карта Das Gross. В принципі. Так що зирте. Ми би могли. О, просто не факт, що нам попадеться зразу це во. У мене, до речі, зирте скільки. У мене, кстати, нема цих всіх жетонів бонус. Активні. А у мене тепер якісь активні жетони бонуса. Так що давайте, коротше, заіграємо. Давайте, коротше, заграємо ще раз на цій карті Incline. Чому би ні? Чому би і ні? Заграємо ще раз на цій карті Incline. І let's go, бо у мене якраз тепер активні жетони бонуса прям на все. Так що мені би добре було зараз прям порашити, бо, типа, в мене тут три жетони бонуси такі прям добрі, активні. Так що let's go, погнали, погнали. От в Call of Duty супер, що типа є ці жетони бонуса, ну, типа, жетони XP на XP жетони, ну, типа, режим, який вибираємо. Давайте превосходство. Я за превосходство голосую. Граємо в Incline на режимі превосходство. Може. Але швидше за все на опорний пункт. Не знаю, зараз подивимося, бо тут як 3 на 3 інтересно, що виберемо. І вибрало на превосходство. Окей, let's go. Граємо превосходство на карті Incline. Взагалі класна карта. Я думаю, тепер моя любима навіть карта в Call of Duty Modern Warfare 3. Ще зараз би хотів заіграти на карті Das Gross. Але поки в мене активні жетони бонуса, то гріх не заіграти. Бо я хочу, щоб це во. Щоб трошки ще цього левела поапати, плюс у мене активні жетони бонуса на все, там на. Так, значить, Кавказькі гори Кастовія. Погнали, погнали, погнали. Ага. Все, let's go. ОТГ 141. І давайте, коротше, погнали превосходство. Погнали. Зараз подивимося, що там будемо, коротше, ну, коротше, погнали, погнали, погнали. Захвачуємо. У мене плюс 2 ікс опыта на левер нормальний, на бойовий пропуск і на.
Мы же союзники!
Що там?
Свіже по мені й стріляв. Окей, коротше, давайте, не вийшло. Поки що. Ага. Блять, ця міна, ёб твою мать. Так, окей. Мінус. Мені треба заробляти якнайбільше опыта, кілів найбільше робити. Бо в мене це удвоитель опыта. І вони мені не завдали більше опыта.
Кинула тактическую!
Так. Окей, let's go.
Перезаряжаю! Берем зону Браво! Противник берет Альфу!
Так.
Меняю магазин!
Пробуємо взяти Браво.
Берем зону
Let's go, захватили, супер, сюди.
Браво!
Сучка, йоперсте, з ножа прям. Хірово. Ну там я би трошки покраще себе повести мав.
Цель Браво потеряна. Верни. Захватываем.
А не так, як я зробив. Окей, сюди.
Жду чаевых! Берем зону Альфа.
Ще, о, сюди на дах можна залізти. Тут карта реально прикольна, тут можна лазити хоч де.
Захватываем цель Альфа. Кинула боевую! Альфа под контролем.
Ой-ой-ой, з грени вбив? Fuck. Тут не вийшло.
Мы теряем Чарли.
Мы теряем Чарли.
Мы теряем Альфу. Союзник вызвал дрон команд. Авиация союзников наносит.
Так, це наш, окей, сорян. Сорянчик за Friendly Fire.
Я ранена!
Бляха, ёб твою мать, хоча б цю точку захватив. Мені хоча б опыт за неї нарахували чи ні? Ну той сам свій союзник мені, блін, обзор, типу, став мені так, що я ніхіра не вижу і просто, і як.
Кидаю тактическую! Боевая пошла!
Облом X.
Меняю магазин! Захватываем цель Браво!
Так, окей, давайте активна защита. Let's go, захватили. Погнали. Бляха, тут аж прям з одного, з першого, з одної пулі. А так я навіть не знаю, чи він вообще у мене убити хотів, він прям тільки мене увидів, все. Не знаю, чи він взагалі мене убити хотів там був. Не знаю, не знаю, не знаю.
Они берут Браво! Они берут Чарли!
Так, бляха, йоп твою мать, мене тут уже засаду на мене таку зробили. Яку не яку.
Мы удерживаем две цели.
Кинула боевую!
Так, зря я тут хрену кинув.
Мы лидируем!
Кинула тактическую!
Слежу за тылом! Противник берет Браво! Они взяли Чарли!
Так, де, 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 де нападають? Так, тут все.
Ставлю свежий магазин!
Захватываем цель Альфа!
Вот так!
Мы контролируем Альфу.
Я быстро прихожу в себя!
А я пересте, убив все-таки того. Але це во. Але що там не більше поки що. Let's go, погнали. Прям жорстка битва. За точку Б йо пересте, як я міг його не кільнути. Просто як його пересте.
Меня подстрелили!
Так, защита, йо пересете, ще тут мені став, блін. Нічого не вийшло защитити. Я вже погнали. Уровень плюс повышен.
Берем зону Чарли. Захватываем цель Чарли. Противник берет Альфу.
О, ну за. Як там міна якась була, той челік з РПГ стояв. Він же в мене плюс заряд РПГ вистрілив. То міна РПГ це вообще. Просто genius. Так, опять міни ці всякі, от ці міни я просто ненавижу. Ти хоч далеко від цих мін, але ти все одно зачеплю.
Смотри, куда ставлю магазин!
Мінус. У мене ще до хіра патрончиків.
Мы теряем Чарли. Они подняли дрон Альфа под контролем.
Запи. Ендора.
Чарли потеряна. Верните ее. Берем зону Браво.
Так, погнали.
Захватываем цель Браво.
Так, бляха. Охереть. Просто. Так, где? Ці міни просто ненавижу. Бляха, ну окей, БПЛА у мене доступна.
Прошу разведку по моим
Так, давайте, короче, погнали розвідочку. З повітрячка. Твою налево просто, зашибись.
Берем зону Браво.
Охереть.
Топливо кончилось. Увожу беспилотник на базу.
Я ранен! Кинула боевую!
Противник удерживает две
Кидаю тактическую! Меняю магазин!
Какого хера воно мені так прицілює, а не так?
Берем зону Чарли.
Та мені такий приціл, блядь, не підходить. Курва, краще вже цим стріляти.
Ставлю свежий магазин!
Чарли под контролем. Мы контролируем Браво.
Бля.
Мы лидируем. Союзный БПЛА готов.
Що за хуйня у мене на пушці? Що, обмерзла прямо?
Вот так!
Захватываем цель Альфа.
Це хуйня, блядь, а не пушка.
Мы удерживаем две цели.
Кинула тактическую!
Берет Браво.
Блядь, сам себе заглушив охуєнно.
Цель Браво потеряна. Верните ее.
Снайпер убит!
Чарли. Берем зону Альфа. Захватываем цель Браво.
Так мені прийде хтось допомагати захватувати чи ні? Let's go, захватили. Фух, погнали. О мой запе. Канте. Енголо, енголо, канте. Маестро Кімпембе, Кімпембе. Погнали.
Блять, кого хуя.
Мало патронов!
Бляха просто.
Захватываем цель Альфа.
І нарешті мені нормальний прицільчик повернули ви. А то мені така якась фігня далася.
Альфа. Мы контролируем Альфу.
Не знаю, як цю фігню змінити, а то просто прицільчик нажати і це во.
Цель Браво.
Бляха, от просто ці міни. Це такий піпець.
Они взяли Чарли.
Погнали, погнали, погнали.
Берем зону Браво.
Так, де?
Захватываем цель Браво.
Кидаю тактическую!
Мы контролируем Браво.
Охереть!
Наш дрон Комар в воздухе. Союзник вызвал дрон Комар.
Так, зирте.
Они берут Браво. Противник вызвал дрон
Так, окей.
Перезаряжаю!
Так, 56 рівень. Let's go.
Берет Браво.
Зачистка. Блін. Тут ще челік був. Ага. Я не розумію, на що тут міни поклали, в принципі, вона тут не потрібна сюди і так. Думаю, що хтось з наших противників буде йти. Ага.
Берем зону Чарли. Берем зону Браво.
Турка цього я, бляха, не гон убити. Ще якийсь там появився араб.
Захватываем цель Браво.
З Кувейта, з Катара, звідки він? Ні, то не прапор Катара, ну, прям Кувейт був. А все одно ми виграли 200 на 193. Прям битва була дуже жорстка. Ми були за ОТГ 41, тобто проти цієї каставійської армії. То була каставійська армія, і let's go, і ми виграли, пацани. І що ми маємо з вами, друзі? Я зробив 20 убивств на 2, по-моєму, менше від того. У мене 21 смерть, це багато, 5 захистів, 8 захватів. Ну, така нормальна, в принципі, менше-більше статистика. І це возити. Що ми зараз дивимося, що мені зараз тут по опиту є, дали. Так, окей, я повисив на Battle Пасіку. Тут прямо щось там. Тут якісь нічого, по-моєму. Так, я пройшов якісь випробування. Плюс. Так. 56 level. Окей, у мене емблема престижу нова.
Так, у мене престиж 1. В чому його прикол? Зараз дивимося, плюс я прокачав пестик. Сайренеті. Так, зирте. Давайте, коротше, я поки що покину лоббі. Зирте, до речі, у мене престижик, у мене престижик. Тільки курортна війна. Море зовет. Ну, всякі, типа, квести, челенджі, типа, щось такого. Ну, коротше, друзі, давайте що ли поіграємо, скільки місяця. Удвоєння бонуси доступні. Окей, коротше, друзі, я думаю, тоді я закінчу цей відео. З вами Каркар. Удачі і пока-пока.